Я е, вирішив вам записати ряд відео стосовно того, як створювати е, лінійні програми, тобто самі простенькі, самі звичайні програми в середовищі програмування Turbo Pascal. Значить, я сподіваюся, що ви все ж таки завантажили оту портативну версію, яка показується в Google Class, точніше, яка додається в Google Class, розархівували архів, і от у вас має бути отака от папка. Папка T P сім один S C P один три один. А на флешці чи там просто на вашому комп'ютері. Я заходжу в цю папку, і для того, аби завантажити середовище програмування, я обираю файлик turbo точка exe. Я двічі на ньому клацаю і завантажую це середовище. А, відповідно, якщо ви все зробили правильно, у вас має бути от таке от середовище програмування. А, так, кілька слів скажу стосовно цього середовища. Значить, як можете бачити, знизу в даному середовищі програмування йде вікно, яке називається вивід, вивод, да, російською, і тут є ряд підказок стосовно того, які клавіші можна використовувати при роботі в середовищі Turbo Pascal. Наприклад, якщо ви натискатимете правий контрол, то це ви можете перемкнутися між мовами введення російською і англійською. Якщо ви натискаєте Alt F п'ять, то це ви переглядаєте це вікно виведення на весь екран. Значить, що ще це означає вікно виведення? Значить, в цьому вікні виводиться результат або результати роботи вашої програми. У верхньому вікні ви вводите код програми, безпосередньо потім її запускаєте, і в нижньому вікні бачите результат роботи. Окей, значить, давайте почнемо створювати саму просту програмку. Значить, програма в Pascal починається службовим словом begin. А, так, і закінчується словом службовим end з крапкою. А відповідно між цими двома словами begin end, тобто починати і, і закінчувати, ви вводите свої якісь команди. Наприклад, зараз в найпростішому випадку я виведу на екран команду write, а write, як ви пам'ятаєте, перекладається це писати. Виведу на екран, наприклад, саму стандартну фразу, ту фразу, яку виводила найперша програма створена, значить, фраза Hello World. Hello World. Значить, що ще хотів би зауважити? Кожна команда в мові Pascal, як речення в звичайній мові, має закінчуватися крапкою з комою. Лише після слова end, після того слова, яке означає кінець програми, не ставиться крапка. Безпосередньо я отакий код написав, і тепер би бажано зберегти цю програму. Як ви бачите, зараз файлик називається noname нуль нуль. Тобто цей файл не збережений. Для того, аби зберегти Файл. А я натискаю F два. І, наприклад, тут пишу назву Hello. Значить, є певне обмеження, не пишіть дуже довгі назви, пишіть до восьми символів, цього достатньо буде. Добре, я зберігаю даний файл, бачу, у мене цей файл перейменовується в назву Hello Pass. Окей. Я зберіг даний код, і далі, якщо я захочу ще якісь команди вводити, я через певний час нажимаю F два, F два або файл і сохранить. От бачите, гаряча клавіша F два, як бачите. Добре, я запускаю на виконання даний код, я вибираю пункт пуск і запустіть, або гарячу клавішу контрол еф дев'ять. Зручніше, на мій погляд, гарячими клавішами користуватися. Я натискаю контрол еф дев'ять. І зверніть увагу, ось внизу в мене вивелося слово Hello World. Скільки разів я буду запускати контрол еф дев'ять? Чотири рази я програмку запустив, як бачите, чотири рази це Hello World і пишеться. Тобто це результати роботи даної програми. Більш нічого. А, ну, в принципі, в принципі, структура Pascal програми, от вона дуже проста. Має бути по-любому слово begin, по-любому end. Команд може взагалі не бути, може бути велика кількість, може бути одна команда, як вам заманеться. Єдине, що, давайте я вам покажу ще певні нюанси, які все-таки я радий використовувати. А, давайте даній програмі дамо назву. Program, так і напишемо Hello. А, назву от в коді можна не давати, але так зручніше, на мій погляд, ви бачите, з якою конкретно програмою ви працюєте. Значить, я ввів назву, натисну еф два, щоб зберегти, натисну контрол еф дев'ять і побачу, що от п'ятий раз вивівся Hello World, все працює, навіть якщо ви ввели отаку, отакий от рядок. Тепер, що мені не подобається? У вікні виведення, так, ви бачите, що тут якась системна інформація, і е, скільки разів я програму запускаю, стільки разів і пишеться цей Hello World. Я б хотів, щоб Hello World писався на чистому екрані, щоб не було такої системної інформації і попередніх результатів виконання програми. У зв'язку з цим я маю додати декілька, ну, таких ключових команд. Поки що, поки що, поки що я не поясню призначення цих команд, просто м- вважайте це як даність, от в кожній програмі ви таке маєте робити. А, між словами program і begin я пишу uses слово C R T, а після першого слова begin я пишу слово clear, C L R S C R, screen.
А, зберігаю еф два і давайте запущу, подивлюсь, що відбудеться. Натискаю контрол еф дев'ять. Значить, дивіться, вікно виведення повністю очистилось, і там пишеться Hello World. Окей, я ще раз запущу контрол еф дев'ять. Аналогічним чином, все, попер-, все, все, що було до запуску програми у вікні виведення, витирається і пишеться тільки результат даної команди. Тепер спробую пояснити оці дві, оці дві, оці два рядки, оці дві команди. Значить, команда C L R S C R – це скорочення від Clear Screen. Clear – очистити, screen – екран. Відповідно, ця команда очищає екран від усього, що там на ньому є. Але якщо цю команду записати без попередньої команди uses C R T, то вона не працюватиме. Відповідно, ну, в даному випадку я можу як вам сказати. Значить, ми підключаємо ще якийсь код, ще якусь програмку, яка називається C R T. В цій програмці реалізована команда ClearScreen. От я підключив цю програмку C R T, в якому є, в якій є команда ClearScreen. Відповідно, я можу використовувати цей ClearScreen. Не підключив би я оцю м, команду, нічого б воно не працювало. Ось дивіться. Я зараз витираю uses C R T, зберігаю контрол еф дев'ять, і воно мені е, досить таки ругається, неізвісний ідентифікатор. Тобто на ClearScreen він не знає, що це за команда. Для того, щоб ця команда була відомою, мені треба підключити uses C R T. Отак, ще раз збережу, контрол еф дев'ять. А вуаля, Hello World виводиться на чистому екрані, все очистили, все хорошо. Значить, що ще можу я сказати з цього приводу? Мені не подобається, що тут два екранчика отаких. Тому я нижній екран виводу закрию. Так. Якщо цей екран закритий, то коли я запущу програму, як бачите, от запускаю знову контрол еф дев'ять, я не бачу результату. Для того, аби переглянути результат, мені треба зайти, по-моєму, отладка, да, екран пользователя. О, я бачу в, ну, в повноекранному режимі екран виведення результатів. Але кожного разу після запуску, от контрол еф дев'ять запустив, щоб результат переглянути, отладка, екран пользователя або Alt еф п'ять, це довго робить. А, для того, щоб з цього екрану вийти, я будь-яку клавішу нажимаю, там Enter, пробіл, що хочу. А, мені е, хочеться зробити так, щоб коли я запустив на виконання дану програму, а, показався результат, і він е, би був на екрані доти, доки я не натисну будь-яку клавішу. То іще отака от штука, я вам її покажу. Команда, яка поки що теж в нюансах я про неї вам не розповім. А пам'ятайте, що це просто команда, яка затримує результат виконання програми на екрані. Команда така repeat.
until key pressed. Так. А, ну, давайте збережу F два і запущу. От дивіться, після того, як я ввів рядок repeat until key pressed, запускаю програмку контрол F дев'ять. І в мене в кінці виконання програми результат виводиться на екран. І ем, перебуватиме він на екрані доти, доки я не натисну будь-яку клавішу. Наприклад, натискаю Enter. Значить, як можна перекласти останній рядок repeat until key pressed? Значить, повторюй, доки не натиснуто жодної клавіші. Тобто, виходить, у мене на екрані після такої команди буде повторюватися виведення результатів виконання програми доти, доки я не натисну, ну, довільну клавішу. Що я вам раджу? Я вам раджу будь-яку програмку починати із отакого шаблона. Із отакого шаблона. Program, далі пишете назву програми, далі підключаєте uses C R T, тобто підключаєте ще одну програмку C R T, для того, щоб можна було очистити екран. І для того, щоб після виконання даної програмки результат перебував на екрані. Тобто оце загальний шаблон для усіх наших подальших з вами а, програм.